Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
У січні дві тисячі сімнадцятого відбулася інавгурація Дональда Трампа, який вперше виграв президентські вибори США. Того ж року Єлисейський палац підкорився Еммануелю Макрону. Кріштіану Роналду здобуде свій п'ятий золотий м'яч. Мадридський Реал із тим таки зірковим португальцем у складі виграє Лігу чемпіонів, пошматувавши у фіналі Ювентус. У дві тисячі сімнадцятому ж Україна отримає безвізовий режим із Євросоюзом. Для України сімнадцятий розпочався великим обміном полонених між нашою стороною і бойовиками ОРДЛО. З полону Україні вдалося витягнути сімдесят три людини. Натомість на окуповані території віддали двісті тридцять три із трьохсот. Деякі з них просто не захотіли повертатися до квазіреспублік. Водночас в Італії затримали українця Віталія Марківа, який у складі батальйону Нацгвардії імені Кульчицького воював на Донбасі. Італійці, звісно, під впливом росіян намагалися пришити йому вбивство журналіста Андреа Рокеллі, який загинув від мінометного обстрілу, знімаючи пліч-опліч з пропагандистами з російських помийок. Жодних прямих доказів проти Марківа, звичайно, не було. Витягти українця на волю вдалося аж у дві тисячі двадцятому. Міланський суд остаточно виправдав Марківа.
Ну, я ніколи не полишав думку, що я військовослужбовець, а військовослужбовець повинен дотримуватись стандартів, як фізичних якостей, так, так і моральних якостей.
А що тим часом у футболі? Шахтар не зумів як слід скористатися своєю путівкою до Євровесни. Вже в одній шістнадцятій Ліги Європи гірники вилетіли від іспанської Сельти. На виїзді здобули мінімальну перемогу – один нуль, але вдома стали жертвами драматичної розв'язки. Пропустили на останніх хвилинах, а потім ще й в екстратаймі – нуль два. До слова, тоді домівкою для донечан була уже не арена Львів, а стадіон Металіста у Харкові.
Останні п'ятнадцять хвилин для нас стали вирішальними.
fifteen minutes, we could see that they were a little bit tired.
Ми виявилися краще готовими фізично.
They hadn't played for, for, for a long time. So, so we kept pushing and we got the penalty, and we knew the overtime was, was in our hands because they were really tired.
Заробили пенальті, і надалі доля додаткового часу була в наших руках. Шахтар вже був дуже втомленим.
So.
Ну а більше представників України у тій Євровесні і не було. Лігу чемпіонів у сезоні шістнадцятого-сімнадцятого виграв мадридський Реал на чолі із Зінедіном Зіданом, розбивши у фіналі Ювентус Массіміліано Аллегрі чотири один. Вершкові стали першим клубом у новітній історії турніру, який зумів двічі поспіль завоювати чемпіонський кубок. А трофей Ліги Європи підкорився Манчестер Юнайтед. Дияволи впевнено переграли у фіналі Аякс два нуль. Один із голів за манкуніанців, до слова, забив екс-гірник Генріх Мхітарян. Чемпіоном України у кампанії шістнадцятого-сімнадцятого став донецький «Шахтар» із разючим відривом у чотирнадцять очок від «Динамо». А вишенькою на торті для фанів гірників стала ще й перемога у національному кубку. У фіналі донечани теж долали киян у класичному протистоянні один нуль. Долю трофею вирішив єдиний м'яч Марлоса.
До речі, про Срну, який здіймає кубок над головою. Навесні сімнадцятого капітан «Шахтаря» опинився у центрі гучного скандалу, проваливши допінг-пробу. Хорватський захисник визнав, що правила порушував, але наче зробив це ненавмисно. Вердикт легенда гірників почув лише у лютому наступного року. сімнадцять місяців дискваліфікації. Але термін відсторонення почали рахувати з моменту забору біоматеріалу, тобто з березня сімнадцятого. Тож покарання для Срни виявилось доволі м'яким. У вересні після консультації з клубом хорват прийме рішення призупинити виступи за «Шахтар». І з того моменту Дарйо не зіграв за клуб жодного матчу, а уже влітку вісімнадцятого підпише контракт із італійським Кальярі. А от для кого той рік став фактично початком занепаду спортивної кар'єри, так це для Романа Зозулі. З перших днів АТО форвард активно підтримував українську армію, збирав кошти, їздив до наших захисників на фронт, відвідував поранених у госпіталях. Як би це абсурдно не звучало, але благородна справа вилізла Зозулі боком. В Іспанії. У дві тисячі сімнадцятому нападник перебрався до Райо Вальєкано, де місцеві ультраліві фанати влаштували йому публічне цькування. Фактично переслідували з погрозами, називаючи Зозулю нацистом за допомогу Збройним силам України, хоча самі були заплямовані ганебними справами.
Багато років спілкуюсь і товаришую з українськими ультрасами і тому знаю, як у фанатів все заведено. Якщо вони вже вибрали свою дорогу, то сходити з неї не будуть, навіть коли знатимуть, що вони не мають рації. Якщо вони вже сказали, що той фашист чи нацист, то змінювати думку не будуть, хоча все розуміють. Чому вони це кричали? Бо п'ятеро їхніх ультрасів воювали за так звані Д Н Р та Л Н Р, тому вони не могли мене прийняти.
У підсумку Зозуля розірвав контракт із мадридським клубом, а ФІФА, як виняток, дозволила йому перейти у будь-який інший клуб, який грає за системою весна-осінь. І так український форвард опинився Альбасете. В останній день травня дві тисячі сімнадцятого Сергій Ребров покинув пост головного тренера «Динамо». За три роки роботи зі столичним клубом він двічі ставав чемпіоном України і стільки ж володарем Кубка. Одного разу «Динамо» виграло Суперкубок України. І окрім цього, Ребров вперше за шістнадцять років зумів пробитися із командою до плей-офф Ліги чемпіонів. На його місце прийшла ще одна легенда – Олександр Хацкевич.
С девяносто шестого года живу здесь, так что, говорится, что возвращение было только в клуб. Эмоции, знаете, конечно, присутствует тоже волнение, мы все живые люди, но, в принципе, говорится, есть уверенность, да, что все у нас получится.
Та не вдалося. Хацкевич мав шанс завоювати перший трофей вже через півтора місяці після приходу на посаду. Але «Динамо» без шансів програло «Шахтарю». Дуель за Суперкубок України. нуль два. Дубль у воротах киян оформив аргентинський нападник Факундо Ферейра.
Капітан донецького «Шахтаря» Даріо Срна. Донецький «Шахтар», володар Суперкубку цього року, дві тисячі сімнадцятого року.
Вже через два тижні «Динамо» стартувало у кваліфікації Ліги чемпіонів. І тут підопічних Олександра Хацкевича знову спіткало фіаско. На шляху став Янг Бойз. Вдома впевнено впорались зі швейцарцями три один. Але на виїзді у Берні несподівано поступилися нуль два. І за правилом виїзного голу пролетіли повз найпрестижніший єврокубок.
Мне стыдно, мне стыдно за тот результат, за то, что «Динамо» не будет играть в Лиге чемпионов. Я только, только можно извиниться перед, перед болельщиками.
У кваліфікації Ліги Європи білосині пройшли португальський Марітімо, а на груповому етапі отримали у суперники той таки Янг Бойз, який теж не зумів пробитися в ел че, а також албанський Шкендербеу і сербський Партизан. Підопічні Хацкевича двічі втратили очки, розписали вдома нічию із злощасним Янг Бойз і поступилися на виїзді албанському Шкендербеу. А от наймасштабнішу перемогу чотири один здобули над сербами в останньому турі. Відкрив рахунок Микола Морозюк, а потім Жуніор Мораєс прибив Партизан хет-триком. Що приємно, традицію трощити цих поплічників Росії «Динамо» зберегло і до сьогодні.
Завтра мы проснемся, посмотрим в таблицу, мы на первом месте. Это самое главное.
двадцять сьомого червня у Києві підірвали командира одного з загонів спецпризначення Головного управління розвідки Максима Шаповала, полковника, який був причетним до ліквідації кількох розвідувально-диверсійних груп росіян і високих офіцерів Еф ес бе, які діяли на Донбасі. А уже через три години після цього теракту Україну накриє вірус Петя, який вразив банки, енергетичні компанії, метро, Київський аеропорт, пошту тощо. Також дві тисячі сімнадцятий запам'ятався масштабним блокуванням в Україні російських інтернет-ресурсів. Зокрема, недоступним став і ВКонтакті. Та повернімося до футболу. Шахтар тим часом прокладав собі шлях у Лізі чемпіонів. Гірникам випало боротися із грізними Ман-Сіті, італійським Наполі та голландським Фейнордом. Але помаранчево-чорні впорались із цим завданням і зірочкою. І навіть здолали підопічних Пепа Гвардіоли в останньому турі два один. Після цієї звитяги Пауло Фонсека з'явився на прес-конференції в костюмі Зоро, виконавши передматчеву обіцянку. У випадку перемоги португалець грозився одягнути лаштунки благородного розбійника у масці.
Сегодня была практически идеальная игра. Выиграть у Сити непросто, как вы все этого знаете. Мы всегда были очень солидарны, очень безопасны в обороне и всегда качественно выходили в атаку.
Таким чином, Шахтар вийшов з квартету із другого місця, пропустивши вперед лише банду Гвардіоли. Зоря тим часом боролася у Лізі Європи в групі із Атлетіком, Гертою та Естерсундом. Як і минулого сезону, підопічні Вернидуба виступали гідно, але змогли здобути лише дві перемоги – вдома над Гертою два один та на виїзді проти басків один нуль. Вдома, до речі, це у Львові. В окупованому Луганську Зоря, зрозуміло, приймати суперників не могла.
Спасибо за такую поддержку. Сегодня было приятно играть. Я думаю, поэтому и команда бежала вперед, хотела выиграть.
Луганці завершили груповий етап ел е на третій позиції, тож не пройшли далі. До слова, Донецький Олімпік не зміг здолати кваліфікацію цього турніру, вилетівши від ПАОКа, а Олександрія не впоралась із Бате.
У дві тисячі сімнадцятому Україна змогла похизуватися вагомим здобутком у культурній площині. Після перемоги Джамали на торішньому Євробаченні найпрестижніший пісенний конкурс Європи приймав Київ. Вийшло масштабно і зі смаком. Київська банда Едженсі та дизайн-студія Republic отримали бронзову статуетку фестивалю «Каннські леви» у категорії Design Lions за брендинг події. У світі маркетингу цю нагороду прирівнюють до Оскара. Для України це була перша така відзнака в історії. Збірна України тим часом продовжила відбір на Мундіаль вісімнадцятого. Попереднього року синьо-жовті розписали нічию з Ісландією та Туреччиною, розтрощили Косово і мінімально перемогли Фінляндію. А от у першому офіційному матчі дві тисячі сімнадцятого наша команда програла Хорватії нуль один. Автором єдиного голу став Нікола Калініч. Той самий, який був одним із творців фантастичної пригоди Дніпра в Лізі Європи два сезони тому. Це була перша поразка збірної під наставництвом Андрія Шевченка.
У нас не было э, задачи играть на контратаках. Мы строим команду, которая должна играть на равных с хорошими командами. Но если ты не будешь контролировать мяч, э, э, такие команды, как Хорватия, Германия, Франция, они тебя э, заставят обороняться постоянно, создают очень много моментов. Поэтому мы должны правильно играть на разных фазах игры.
Згодом синьо-жовті здобули перемоги над Фінляндією два один і зустрілися із турками, яких після відходу Шахтаря очолював Мірча Луческу. У Харкові румунського фахівця накрила ностальгія.
Я, я люблю очень много Украину, я люблю очень много. Вы знаете это. Я, я, я помню этот матч против Металлист, Днепр, Днепр, Динамо Киев. Фантастик, очень высокий уровень. А?
Обізнаність Луческу в українському футболі йому не допомогла. Наша команда впевнено яскраво здолала турків завдяки дублю Ярмоленка. два нуль. Однак далі з таким самим рахунком ми програли ісландцям.
Я бы не сказал э, большое разочарование. Мы знали, что мы приезжаем сюда, будет тяжелейшая игра. Ничего, в этой группе еще все, все не реш... еще ничего не решено. Все будет решаться в последних матчах.
Усе справді вирішилося в останніх поєдинках, але не на нашу користь. Спершу Україна перемогла Косово два нуль, але потім поступилася Хорватії із аналогічним рахунком, посівши третє місце у групі. Довелося вже вкотре констатувати – Україна не їде на Мундіаль. До слова, найкращим бомбардиром у відборі на чемпіонат світу став Андрій Ярмоленко, який забив шість голів. Дуже яскравим був дві тисячі сімнадцятий рік для України в інших видах спорту. Неймовірне піднесення переживала Еліна Світоліна, яка того року виграла п'ять турнірів дабл ю ті ей і стала третьою ракеткою світу. Так високо ніхто з українців раніше не підіймався. Попередній рекорд належав Андрію Медведєву, який посідав четверте місце у світовому рейтингу.
Конечно, было много предложений, но я никогда их не рассматривала. Для меня всегда было очень важно представлять Украину, потому что это та страна, в которой я родилась, в которой выросла. И То есть полностью я могу сказать, что я на все сто процентов украинка, хотя я не провожу здесь столько много времени.
У дві тисячі сімнадцятому ювілейну п'яту золоту медаль чемпіонату світу завоювала Ольга Харлан. Українка була найкращою в індивідуальному фехтуванні на шаблях. До того ж, вона двічі ставала чемпіонкою світу в команді і ще стільки ж в особистому заліку.
To attack and then comes back and finishes her off. And that is it. Olga Kharlan on absolutely supreme form.
Але якщо кар'єра двадцятишестирічної Харлан була на піку, то зірка Володимира Кличка заходила за обрій. У квітні сімнадцятого відбувся сумнозвісний бій української легенди боксу із британцем Ентоні Джошуа. Кличко-молодший програв технічним нокаутом в одинадцятому раунді. Та після цього вирішив повішати рукавички на гвіздок. Ера Кличків добігла завершення. А вже наступного року спортивний світ отримає нових чемпіонів із футболу. Мундіаль прийматиме Мордоростан, а голосом України там стануть двоє хорватів. А от у Києві відбудеться епічна футбольна битва – фінал Ліги чемпіонів між Реалом та Ліверпулем.